Одне запитання є. Хлопці, як ви гадаєте, до, до якого часу в Україні розмовлятимуть такою мовою, на якій ви співаєте свої пісні?
Дуже тяжко сказати. Я думаю, що років п'ятдесят. Ну, сорок принаймні, знаєте, як через пустелю. Хто то вів, я не пам'ятаю, хтось вів сорок років, правда? Поки забули, що там було в Єгипті. Ну, десь так рахуйте.
А, то у вас,
Розумієте, про що я кажу, так?
то у вас ще велика попереду, так би мовити, творча діяльність на цій ниві.
Так. Так.
І тут я хочу повернутися насправді до інтерв'ю Цукренка і Комарова.
Сенс ти розумієш, да? Коли совок вже тріщав і можна було піднімати українську мову, підняли що? Стьоп з українців. Ну, ти а бачиш, це, по суті, комплекс меншовартості.
От, підняли, хотіли підняти українську мову, ну, час був піднімати, а вони підняли стьоп, вони підняли мову, оту таку смішну насмішка над хахлом. Але давайте повернемося до відео, з якого я починала сьогоднішній етер. Запитання до Кузі було про те, скільки років ми будемо говорити тією мовою, якою він говорить в дев'яносто першому.
До якого часу в Україні розмовлятимуть такою мовою, на якій ви співаєте свої пісні?
Дуже тяжко сказати. Я думаю, що років п'ятдесят. Ну, сорок принаймні.
Ну, дивіться, ми вже більшу частину відкатали. І навіть зараз ми вже бачимо, що сорок принаймні, ну і скоріше за все в сорок ми вкладемося. Тому що, по суті, по суті, те, що задали нам, <laughs> ну, те, що звучить у цьому діалозі, це якраз і показник того, що нам треба певний час щось переварити, виригати, залишити його десь там собі як один із проявів того, що це може бути в музиці, в літературі, в кіно і тощо, тощо, тощо. Бо так ми можемо до всіх, там, я не знаю, до кургана і агрегата добанькатися, хоча насправді, ну, пацани з села співають як пацани з села для пацанів з села, і це не є стьобом над українством, насправді, а є просто відображенням одного із тих процесів, через які ми всі проживаємо, і впіз... однієї з впізнаваних ідентичностей. І тут хочеться перейти до інтерв'ю, яке виходило місяці два-три тому на каналі «Фабрична дванадцять», Суспільне Чернігів. Онука говорила з...
Я пам'ятаю, що коли з'явилось взагалі вперше в стрічці, там ще в якійсь там доісторичній соцмережі ваше відео «Лайм», то просто всі мої друзі постили із такими, що я не чула або я не чув більш гармонійного вживання суржику взагалі музикально.
Угу. Угу.
Мене в тобі
Я така думаю, так, треба подивитись. Подивилась і тупо замерзла. <laughs> Ну, якщо чесно, мене це порвало.
Мгм.
Я кілька разів поспіль подивилась, тому що я не очікувала, що це буде такий суржик, що це буде такий звук. Там і суржик був дуже прикольний, тобто не якийсь такий... Ем, ну, він не то, що на стілі, він ще дуже тонкий, і мені сподобалось, як ти сказав, що, типу, суржик – це не просто там суміш мов, але це про напівтони і про шероховатості.
Ну, він на стилі, типу. Угу. Угу.
Боже, краще про суржик взагалі сказати не можна.
І е, Ната Жижченко говорить про те, що вона, на відміну від Дмитра, раніше уникала суржику, а тепер його почала активніше використовувати, тому що це додає, ну, якоїсь повноти мові, справжньості. А Латекси насправді зараз відмовляються від суржика у своїй творчості, тому що, ну, тому що хочуть перейти до інших образів і не хочуть так ламати мову.
І я знаю, що ви з війною, типу, відійшли від цього, зрозуміло, щоб не використовувати цих слів російських в своїх піснях, але я, наприклад, з війною,
Угу. Угу. Морфем, можна навіть сказати, не, не слів, а тому що слово ж змінюється.
ну,
Нравиться і нравиться — це ж різні слова.
сто відсотків, так. І мій досвід, навпаки, мене в суржик привів із повномасштабним вторгненням, тому що якщо раніше у мене така була філігранна українська мова, я її добре доволі знаю, така книжкова, святкова, типу вишкалена, ну це не жива мова.
Угу.
А коли я стала е, розмовляти виключно українською мовою, і з дітьми і так далі, то вона е, нашарувала на себе багато слів суржика, що для мене це свідчення того, що там мова жива, тому що там від няні слово «нельзя», наприклад, неможливо відділити, і воно вже в мене «нельзя».
Угу. Угу. Угу.
Там, як можна замінити слово «конечно»?
Угу.
Ну і, власне, відповідь Дмитра Зізюліна я рекомендую піти подивитися повністю у цьому відео. Він там ще й співає. І, зокрема, він говорить про те, що коли він писав цей текст, він вже писав цей текст від імені персонажа, який це проговорює, і а, інші слова, ну там, мене, мене в тебе, в тобі все влаштовує, не є відображенням реальності того персонажа, про якого він пише. І це є, ну, таким дуже <laughs> значним аспектом теж. А, а якщо говорити іще про один аспект Дмитра Зізюліна, то він зараз у якомусь, мені здається, у свіжому своєму відео рекламує м- проєкт, боже, забула, як його звати, Хмельницького, політичний проєкт Хмельницького, і тут теж є зв'язки з а, Скрябіним, який теж, що-то, по-моєму, просував Хмельницького через танець пінгвіна, і от це от все. А, так що є різні контексти, і мовний контекст тут цікавий, але, ну, так можна також ще подивитися, а що хто просуває. Тому ми все бачимо, Я бачила, Володя, твій комент з приводу Гаріка Корогодського і колаби Гарік Корогодський і Латекс Фауна. Ну, кожен крутиться як може. З іншого боку, ми подивимося, що через двадцять років залишиться у спадщини української культури. Ці колаборації будуть мати якесь значення і накладуть той відбиток, чи це буде, знову ж таки, політичний проєкт, який так і не злетів, але нам залишить дуже багато різного культурного продукту цікавого, тому що, ну, паралелей ми можемо багато яких надбудувати. Ну і е, якщо говорити про мову, ну от є там мова суржика, латекси, і от Зізюлін говорить, що йому хочеться в мову п'ятдесятих років а, повернутися, і що йому цікавіше з цим всім гратися, що і музика латексів зараз буде змінюватися, чи вже змінилася, не знаю. А я, наприклад, коли а, малий був малий, багато кунг-фу їхні слухала, і от якусь таку музику і малому теж подобалося, і він якраз на цю музику залипав, але останнім часом я латексів не слухала, треба переслухати. І, а, ну, знаєте, липень починається, і всі а, мене в тобі все устраює, особливо липень. І, ну, це вже, це вже назавжди, це як фаст, файне місто Тернопіль. І е, насправді нас е, подобаються нам ці якісь маркерні фрази, чи не подобаються, вони нас об'єднують. Вони як, пам'ятаєте, коли були перші тижні вторгнення, і ми розповсюджували ці підбірки, як вирахувати русських шпіонів, що там скажи паляниця, скажи, як пройти до там цього відділення Монобанку, олені, олені, які... І от є такі маркерні фрази, які нам музика дарує, і вони залишаються з нами. Ті ж хлопці з Бандерштату, той же «Мене в тобі все устраює», той же «Файне місто Тернопіль». А, знаєте, і це, це світ наших мемів. І це світ, який насправді дає нам можливість відірватися від отих от, ну, моєму поколінню, зокрема, від отих мемів, які нам прописали руським культурним продуктом. А взагалі, якщо говорити про мову, то я тут ще раз хочу зацитувати Сергія Плохія, тому що коли він говорив в інтерв'ю з Клімкіним з приводу того, що у нас є різні партнери, є партнери колишньої імперії, там, і поточні імперії, насправді, що, що вже казати. Є е, партнери, які насправді постраждали від імперських амбіцій. Е, є такі, там, є Захід, є Схід, є Південь, є Північ. У всіх у них е, різні складові, які складають їхню ідентичність, і до кожного з них потрібен, потрібно мати свій підхід і застосовувати свою мову. І от він говорить це про міжнародний такий аспект взаємодії України зі світом, але мені здається, що і всередині український культурний продукт теж має а, говорити з українцями різними мовами, тому що українці Я маю на увазі не різними мовами в тому плані, що <laughs> українська, російська, англійська, французька, а різними мовами в тому плані, що це може бути якась дуже спрощена, наповнена суржиком, якась дуже вихолощена і тощо, тощо, тощо. Спрямована для там тих, хто любить певний продукт, і ще щось, тому що це допоможе нам, ну, гуртуватися. І, знову ж таки, це обслуговує наше різноманіття. Але я тут хочу Плохія зацитувати, бо дуже цікаво.
Я був вражений, я почав як, як історик з ранньомодерної України, в тому числі дивився на переписку Хмельницького з польським королем, з кримським ханом, султаном і з московським царем. Там не тільки мова була різна, там аргументація була зовсім різна і відмінна. Це, це, це була вимога. І ця вимога стоїть сьогодні перед нами. Ми маємо знайти слова, з якими можна звернутися до індусів, можна звернутися до Парижу, можна звернутися до Сполучених Штатів Америки сьогодні. І це можуть бути різні мови, не тільки в розумінні англійської, французької, там, хінду і так далі, але відносно, відносно аргументації. Тобто ми, ми вийшли історично з багатомовного в культурному розумінні світу, і нам треба здобути, повернути цю здібність говорити до світу його мовами.
Але і говорити до самих себе різними мовами, тому що ми говоримо дуже-дуже різними мовами.